Гарна цибулька. А чесничок ще гарніше. До чого це я веду? Ось цю е, цибульку я купляла в Рогамаркеті, де я знала про якість, про проходження цього насіння. І, звичайно, ціна була, ну, така гарненька. А цей чесничок <laughs> мені дала бабуся і сказала: ой, в тебе земля гарна, виросте такий, як кулак. Ну що, вирос? А тепер уявіть, якщо б від заробітку на цьому чесничку залежало моє життя подальше, наприклад, перезимувати зиму. Ну, як би я перезимувала? Гарні я б гроші на ньому заробила. Ось так і штучне осіменіння. Я думаю, що не треба нікому доказувати, що хочеш щось мати, щось краще, заплати. Заплати ту ціну, яку коштує те, що краще. Звичайно, можна крити своїх бичків і тими дворовими або низькодешевими такими спермами, якщо тобі потомство не потрібно, якщо тобі тільки від корови цікаве молоко. Але якщо життя ж може перевернутися, воно ж таке бентежне, воно ж не зрозумієш. Можливо, ти ж захочеш залишити телятка і виростити його. Так у вас вийде так у мене, як з чесночком. Але з чесночком я потратила три-чотири місяці, щоб впевнитись, що все, моя праця не даремна. А з бичком вам прийдеться годувати його два роки, щоб зрозуміти, що нема ніякого доходу на бичках. А я ось на всіх покупних кормах, не маючи землі, не маючи паїв, все покупне, тримаю бичків. Немає в мене змоги тримати їх до двох років. Чому? Немає гарного сарая, немає гарних опор, щоб витримало двохлітнього бичків. Одна я, одна я на господарстві. Ладно, це теми не касається. Сьогодні хочу я вам розповісти. Дуже цікаве питання обговорювалось у нас в Фейсбуці. Хто скільки платить по регіонам техніку штучного осіменіння? А платити чи не платити другий раз, коли не покрилась корова з першого разу? І саме головне питання, хто ж у цьому винен? Ви знаєте, так довелось, що за все своє життя я також вмію крити коров штучним, штучно. І ось трошечки-трошечки вам відкрию завісу, як в чому полягає праця техніка штучного осіменіння. Бажаєш мати щось краще? Плати. Я бажаю мати, наприклад, Герефорда. Але в мене поки є тільки одні ангуси. Так ось, за те, щоб в мене були б телята Герефорди, Я згодна платити і дві, і дві з половиною тисячі, і три тисячі за случку. Чому? Тому що я знаю цю породу, я знаю, що вона чудово відгодовується на одній траві. Ось ніхто не вірить, що цей малюк, а зовуть його Максимус, як хто пам'ятає, росте у мене на одному овсі. Хто скаже, так там зерна ж багато, а то не рахується. Я ж його не купляю. Ось він також сміється, да, маленький? І оця красуня, це також ангус. А та дівчинка чомусь у мене буде полуджерсі. Бажаєте отакий гарний скот? Значить, крийте. Чому різні ціни у всіх техніків? Також вони різні від того, скільки коштує первоначальна доза сперми. Є дорога сперма, є дешева сперма. Також залежить від того, на яку дальність приїжджає ваш технік. І все ж таки, давайте ж все-таки розберемось, в чому полягає робота техніка штучного осіменіння. Пам'ятаєте той анекдот? Приїхав, вставив, витащив гроші, забрав і поїхав. Ось точно так полягає робота техніка осіменіння. Він не повинен лікувати вашу тваринку. Він приїхав її покрити. А це вже ваша справа, щоб покликати його в певний час, коли коровка саме знаходиться в, ста... в тому стані, що треба вводити сперму. Щоб коровка до того, як вона загуляла, гарно годувалась, щоб не переїдала комбикормів, щоб їла їх в міру, щоб була забезпечена і вітамінами, і мінералами, щоб вона, бідна, не стояла на сонцю, не жарилась зранку до вечора, щоб вона пила водичку не тільки зранку з вечора, а й на протязі дня. І ще багато-багато факторів, які треба врахувати. Так що криється чи не криється тели... коровка, це вина ваша, а ніяк не техніка. Технік може проректалити перед тим, як крити коровку, і сказати, наприклад, ви позвали мене пізно, вона вже перегулює, вона не покриється. Але даже за це ви повинні заплатити гроші, бо людина приїхала, потратила свій час, потратила бензин і, можливо, вона вже підготувала оту гранулу, щоб покрити вашу корову. Так що отак, любі мої друзі, не треба нікого винити, а треба спитати, всіх ли я доклав зусиль для того, щоб моя корова покрилась першого разу. До речі, скажу, не буду хвастатися, мої корови криються з першого разу. Крию я їх на шістдесятий день після розстелу, після піку лактації молока. Ну що ж, мої любі друзі, ви згодні зі мною чи ні?